Вас вітає Славута. Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні зайнявся я невеличким ремонтом. Хочу з вами поділитися і підсказки потребую невеликої. От дивіться, в чому причина. От плуг перевернутий сякось накось. Ремонт плуга. Ремонт полиці. Візьму тако ближче покажу. Полиця зносилася, я вирізав, здав вставку старої полиці. Це поки приміряю. Ще воно поки на один болт тільки наживлено. Суть в чому? Суть в чому? Що новий плуг Бомет, а-ля Бомет. А полиці неякісні. От цьому плугу ще нема 2 роки, і вже полицям тріндець. Та теж вже на грані вилизало як. Отак. Оце ж воно не вирішить проблеми, оце вставка. Ну, вона, допустим, ще осінь я од'їжджу ним. І все. Нема полиць. Хочу купити ці пластикові тефленові, чи як воно так. Хто їх ставив, може підскажете, як вони входять, як вони себе чувствують. Як вони трохи дорогші, вдвоєм, напевно. Але тут метал то на полиці четвірочка, а там пише, що 12 товщина. Та й одне прочитав, що не залипають і менше зношуються, ніж металеві. Як ви скажете, стоїть його купити, заморочитись, купити нові полиці? Бо на цих уже, може, ви підскажете, хто практикував в такому смислі. От таке хотів би я почути. Таке коротеньке відео. Що ж я тут погорав? І зовсім чепуху вгорало воно. Ну що ж, жду ваших рекомендацій. Щось я думав купити пиявські пия полиці. А як вони такої якості современні, то ж теж вона та пия в два рази за цю полицю стоїть дороже. Теж так само щось, коротше, сумніваюся. Отаке коротеньке відео на цей рахунок. Підскажіть, якщо маєте що багаж знань. Добре, на цьому все. Дякую за перегляд.